Доброго дня! Сьогодні до нас в гості завітав чарівник і начаклував нам з одного предмета багато предметів. Давайте подивимося, що вийшло, та пограємо в гру «Один багато». Морква одна. Як буде багато? Моркви. Багато моркви. Банан один. А як буде багато? Банани. Багато бананів. Помідор один. Як буде багато? Помідори. Багато помідорів. Яблуко одне. Як буде багато? Яблука. Багато яблук. Буряк один. Як буде багато? Буряки. Багато буряків. Кавун один. Як буде багато? Кавуни. Багато кавунів. Перець один. Як буде багато? Перці. Багато перців. Груша одна. Як буде багато? Груші. Багато груш. Капуста одна. Як буде багато? Капусти. Багато капуст. Лимон один. Як буде багато? Лимони. Багато лимонів. Картопля одна. Як буде багато? Картоплі. Багато картоплі. Молодці! Ви гарно виконали завдання.